Шанувати пам'ять викладача декана фізичного факультету Чернігівського національного педагогічного університету прийшли колишні випускники, колеги та просто сусіди. Штепа Микола Іванович пішов з життя минулого року. Аби пам'ять про нього ніколи не зникала, спільними зусиллями всі, хто колись його знав, вирішили встановити меморіальну дошку на фасаді будинку, де жив професор. А тепер, а тепер я попрошу. І ще раз о нього вспомнить все то хороше, ну, щоб було якесь управління. Пам'ять великого вченого, гарної дуже людини, декана фізичного факультету Чернігівського педагогічного інституту на той час, зараз Національного педагогічного університету Тараса Шевченка, який працював з 1970 по 1982 рік деканом. І багато зробив для встановлення і матеріально-технічної бази, для виховання. Науковці, вони читав самі складні розділи теоретичної фізики. Ну не дарма його учні досягли. Значних успіхів в науці в громадському житті суровим, але водночас справедливим та чесним викладачем запам'ятається назавжди Микола Іванович своїм випускникам. У всьому, чого в житті вдалося їм досягти, є велика частка, яку професор Микола Іванович Штепа вкладав з душею. Микола Іванович був самим справедливим. він не наказував двоєшників, но вони ніколи на нього не обіжались. Чому? тому що он був дуже справедливим был очень скромным и всегда своим примером он нам знаете мы всегда равнялись на него я е, очень, Ну я та чоловік Нікола Іван, чоловік епоха. Я очень горжусь, очень горжусь, що я в этой житті встретила такого человека, тому що зараз уже таких очень мало. Закарбував у себе в серці пам'ять про Миколу Івановича, журналіст Ростислав Мусієнко. Завдяки його підтримці, колись випускник фізичного факультету почав свій творчий шлях в журналістиці. Я закінчивши факультет під його керівництвом. З відзнакою і мавши вже направлення в аспірантуру, став на кінців журналістом і членом Національної спілки письменників. А починалося це з того, що Микола Іванович роздивився ще деякі мої схильності і ну, всі порадилися, він вирішив, що Мусієнко буде редактором стіннівки факультетської. А цьому жанру тоді в інституті, тодішній інститут. Приділяла серйозна увага, було певне змагання між фізиками, математиками так і таке інше, у кого буде краща газета. І дещо мені в цьому плані вдалося завдяки, до речі, підтримки, підтримці, який як декан він там навіть деяких викладачів. Заставляв составі дописувати, і допомагати. Хоча в цей день ніхто не очікував на дощ, все ж згадка про чудового викладача, професора та просто чуйну та відкриту людину зігрівала серця кожного з присутніх.